Коломийська міська влада допомагає дітям-сиротам. Понад 40 учнів, позбавлених батьківського піклування, отримали необхідне для навчання приладдя та шкільну форму. Це лише частина від необхідного, вважають у владі, але й ці речі принесуть користь юним школярикам.
Учнів, які потребують не лише моральної допомоги, а й фінансової, привітали з початком навчального року в Коломийській міській раді і подарували пакети зі шкільним приладдям. Секретар міської ради Ярослав Гошій з кожним спілкувався окремо, питався дітей, ким вони хочуть бути в майбутньому, і бажав успіхів у досягненні мети.
Мене Свята звати, я хочу бути журналістом.
Журналістом?
Мою вчительку звати Мирослава Василівна.
Молодчина. О, це видно, це в якому ти класі?
Прийшов четвертий.
Перейшла в четвертий тепер. Я тебе вітаю, щоб ти вчилася на дуже доброго журналіста.
Діти подарункам зраділи, кажуть, хоч вони невеликі, проте у нинішні часи досить потрібні.
Дали зошити, ручки, того року давали книжки, давали книжку, давали зошити і ручки так само.
Я би хотіла рюкзак. У мене просто цього року сумка і мені з нею незручно.
Я нічого не хочу, мені все стає.
Відповідно до міської програми поліпшення виховання, навчання та матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, передбачене фінансування для їхньої допомоги.
Ми вручали шкільне приладдя для дітей даної категорії. В міському бюджеті передбачено 3,5 тисячі на придбання канцтоварів та шкільного приладдя. Також у переддень 1 вересня, Дня знань, було придбано для дітей шкільну форму на суму 15 тисяч гривень. Ми виробили таку методику, що опікуни з дітьми йдуть в магазин і вибирають те, що дітям найкраще пасує, що їм підходить. Міряють відповідний одяг, сарафани, костюми і вибирають, що потрібно. Ця методика є досить ефективна, тому що ми можемо надати допомогу адресно. Не купляти сарафан на два розміри більший, а безпосередньо опікун вибирає те, що подобається і пасує дитині.
Наразі на первинному обліку у службі у справах дітей є 41 дитина. Всі вони забезпечені шкільною формою та учнівським приладдям.
Дякуючи міському голові, депутатському корпусу, ми по можливості з того маленького бюджету, який у нас є, хоч частину коштів виділяємо для цих дітей, хоча б якимось часткою їх підтримати в цьому. Адже на сьогоднішній день дуже важке економічне життя є, і великих коштів їм видати ми не маємо можливості. Але хотілося, щоб нарешті ми дожили до таких часів, що ми могли достойно, достойно цим дітям дати допомогу, щоб вони були забезпечені в цій країні, ні в чому не нуждалися, так як, наприклад, за кордоном це є. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо, але все ж таки ми будемо в наступний рік вишукувати більше можливості, залучати більше меценатів, щоб допомагати таким дітям, адже це є наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
Діти та опікуни подарунками задоволені. Задоволеними залишилися і представники влади. Вони кажуть, у наші часи важко прожити без підтримки як моральної, так і матеріальної.